Натякають на те, що вищі посадові За особи кожна... держави причетні до ймовірної державної зради. Безумовно. Ви тоді були президентом. Чи не натякають на вас? Я не знаю, на кого вони натякають, бо це не треба е, робити натяками. Ва... Ви три роки вже при владі. У вас щось є? Це опозиція може вимагати розслідування, в тому числі з урахуванням тимчасової слідчої комісії. Ви влада в країні діє конституція. Країні діє те, що ми маємо виходити з обґрунтованими твердженнями. Я наголошую, що в 2014-2015 роках, коли були вієве виключення, коли Путін, коли була абсолютно пуста скарбниця, коли е, зупинялися пологові будинки і лікарні, коли країна була абсолютно не готова, і армія відключалася від постачання електроенергії, вони забули згадати, що постачання електроенергії здійснювалося Українськими підприємствами, які належать державі, які зареєстровані на підконтрольній території, і які за найбільш конкурентними цінами постачали вугілля в Україну, і це була зона відповідальності, аж точно не президента, а е уряду, міністерства і виробничих об'єднань тобто, тоді з контролю території вугілля не постачалося? Ще раз кажу, під, постачалися державними підприємствами, які зареєстровані на підконтрольній території, і в яких е, які платили податки тут, і е, навіть шахти, які знаходилися не на підконтрольній території, управлялися під відповідальністю е, українських державних підприємств. А що відбувається зараз? ви знаєте скільки за останні два половиною роки е, Україна заплатила країні агресору за вугілля? 3 мільярда 100 мільйонів доларів росіянам не в 2014-му, коли була жахлива ситуація, а в 20-му, 21-му роках, і на сьогоднішній день суспільство має право знати відповіді саме на це питання, а не займатися відосіками і маніпуляціями, тому що та ситуація, яка зараз до якої доведена енергетика, ну потребує вже не просто звіту. А відповідальності, чому замість того, щоб купляти газ, чому замість того, щоб купляти електроенергію, чому замість того, щоб купляти вугілля, ви розтринькали гроші на велике крадівництво, отримуючи звідти корупційні відкати. Луковій, але тим не менше, останнім часом, останні півроку, зокрема, дуже багато провокаційних матеріалів щодо вас особисто да. розпосюджується, плівки. Е Теркача, ви зараз я знаю, посилаєтеся до Дубай, Бігуса. Я хочу сказати, Що ви помиляєтеся? Чому? Бо тому що це не півроку, тому що це всі майже три роки, або навіть ще й до виборів, у нас розповсюджується брехлива. Фейкова російська. Я ж не знаю, що що ви кажете. але все, що каже на сьогодні, У мене проти мене було порушено 130 кримінальних справ. Скільки зараз З них? Я думаю, що десь 90, 40 закриті, що вони були божевільні. Справа за підписання Томасу. Що я маю коментувати? Справа за те, що ми захищали Керченську протоку. Що я маю коментувати? Справа за підписання мінських угод. Справа за купівлю бар'єхтарів. Що ви хочете щоб я це прокоментував? І от на сьогоднішній день це не є відосіки. За три роки у пана Зеленського були більш ніж достатньо часу для того, щоб довести свої твердження. А зараз все це виявляється, виглядає як суцільна брехня. Ваш час завершився. Зараз треба відповідати вже за свої дії.